Удар по штабу Чорноморського флоту Р Ф. Удар по Керчі. Удар по Луганську. Знищення підводного човна Ростов на Дону. Знищення великого десантного корабля Мінськ. Знищення В Д К Новочеркаськ. Удар по командному пункту на лівобережжі. Що об'єднує ці всі події? По-перше, це справа рук З С У. А якщо конкретніше, то прильоти ракет Storm Shadow або ж SCALP-E G. В цьому відео ми розберемось з їх принципом роботи, а також ви побачите, як проявили себе ці девайси в реальних боях. Тому швиденько ставимо вподобайку та оформлюємо підписку на канал. Зробили? Тоді починаємо! І почнемо з самого початку. Як ви думаєте, що з себе являє ракета Storm Shadow? Це спільний британо-французький проєкт, який розроблявся сім років, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі перший, а став на озброєння в дві тисячі третьому. Це був досить цікавий історичний час. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яностого року Ірак за два дні захопив владу в Кувейті. Але вже зимою тисяча дев'ятсот дев'яносто першого вмішались С Ш А і союзники і дали їм дуже гарного прочухана. Тоді ж розпався Радянський Союз і змінився світовий порядок. А це кардинально змінило підхід до ведення сучасної війни. Ядерна зброя відійшла на другий план, хоча нікуди не поділась, а на заміну їй прийшла високоточна зброя. В дві тисячі першому в ході теракту було знищено вежі-близнюки та пошкоджено Пентагон. С Ш А оголосили війну всесвітньому тероризму, а це тільки стимулювало розвиток високоточної зброї. Союзники не бажали відставати і почали оновлювати свій військовий потенціал. Ось в таких умовах народилась крилата ракета Storm Shadow. Її головним завданням стало знищення добре захищених бункерів з вищим керівництвом супротивника. Для цього її зробили максимально непомітною на радарі, а також розробили нову бойову частину, яка може пробити цілих п'ять метрів залізобетону. Ще раз на цьому наголошу – цілих п'ять метрів. Довжина середньостатистичної автівки – це тільки чотири з половиною. Дальність ракет Storm Shadow та Scalp мала становити п'ятсот п'ятдесят кілометрів в версії для Британії та Франції і двісті дев'яносто кілометрів на експорт. Окрім цього, на початку двадцять першого століття військова електроніка стала достатньо потужною, щоб забезпечити точність ракети плюс-мінус п'ять метрів. А тепер питання в іншому. З чого ліпше запускати Storm Shadow? В ідеалі військові хотіли, щоб зі всього. Але спочатку був реалізований тільки авіаційний варіант ракети. Для кораблів Scalp адаптували тільки в дві тисячі сімнадцятому році, а для підводних човнів лише в дві тисячі двадцять другому. Уявіть собі, це зайняло цілих двадцять років. Проте воно того вартувало, оскільки оновлені ракети, які отримали назву ем ді сі ен, мають дальність тисяча чотириста кілометрів при запуску з корабля та тисячу кілометрів, якщо запускати з підводного човна. Але повернемось до повітряного пуску. Спочатку ракети адаптували для запуску з літаків Eurofighter Typhoon, Rafale та Mirage дві тисячі. І відносно нещодавно до цього списку доєднались українські Су двадцять чотири.
Тепер давайте детальніше розберемось з конструкцією ракети. Почну з двигуна. На ракетах Storm Shadow та Scalp використовується малий турбореактивний двигун мікротурбо T R I шістдесят. Це досить компактний та розповсюджений одноразовий мотор. Він широко використовується на мішенях та на крилатих ракетах. Основна фішка цього двигуна – компактність. Довжину він тільки вісімдесят сантиметрів, а вага становить шістдесят один і два кілограма. Для п'ятиметрового Storm Shadow це саме те, що потрібно. Його потужності вистачає для того, щоб розігнати ракету до тисячі ста кілометрів на годину. І цього з головою достатньо. Тепер ми знаємо, що є серцем ракет Storm Shadow та Scalp. Але погодьтесь, що цього недостатньо для нормального польоту. Щоб залишатись в повітрі, треба створювати підйомну силу. Але як? На перший погляд все очевидно. Потрібні крила. Але це не зовсім так. Подивіться на них. А тепер погляньте на нормальні крила літака. Помічаєте різницю? Мало того, що крила Storm Shadow мають невелику площу, вони ще й не мають ні закрилок, ні передкрилок, ні в принципі будь-яких органів керування польотом. Основна їх функція – це стабілізувати ракету, ну і ще дати певну кількість підйомної сили. Але де ж взяти решту? Погляньте на корпус. Неспроста його зробили таким приплюснутим. Це дозволяє створювати додаткову підйомну силу. Так, ця форма корпусу не настільки ефективна, як форма традиційного крила. Але якщо врахувати, що в Storm Shadow підйомну силу створює абсолютно весь корпус, плюс самі крила, плюс ще певну кількість дає двигун, то цього з головою вистачає для стабільного польоту Storm Shadow. Але виникає інше питання – як керувати ракетою? Нагадаю, що крила не мають закрилків. Тому керування ракетою було доручено ось цим плавникам. Вони суцільно поворотні, і це дозволяє їм керувати рисканням, креном і тангажем. До речі, більше інформації про військову техніку ви можете прочитати в мене в телеграм-каналі. Там регулярно публікуються матеріали, а також ведуться цікаві дискусії. Доєднатись можна за посиланням в описі. Добре, ми тепер знаємо, як керувати ракетою та як відбувається політ. Але толку з цього, якщо ми влучимо невідомо куди. Тому саме час перейти до навігації. В носовій частині розміщені прилади наведення. А це джі пі ес-трекер, який відслідковує місце знаходження ракети, інфрачервона камера, яка сканує місцевість і запобігає влучанню в перешкоди, що з'являються на шляху, та тепловізор, який допомагає точніше навестись на ціль. Ці системи дозволяють завчасно запрограмувати ракету для влучання в конкретний військовий об'єкт. А після запуску вже не потрібно перейматися відслідковуванням курсу ракети. Такий підхід підвищує непомітність та надійність, оскільки ракеті тепер не потрібно спілкуватись з оператором, тому відслідкувати її по радіоканалу неможливо. Але такий підхід має і свої недоліки. По-перше, Storm Shadow фізично не може влучити по рухомій цілі. Для французів і британців це, певно, не було великою проблемою, тому що вони її розробляли конкретно під завдання знищення бункерів. Але от для України це далеко не найкраща система наведення. В чому проблема? В тому, що в нас війна, і скільки б в нас не було військової техніки, поки тривають бойові дії, в нас завжди буде дефіцит зброї.
Тому бажано, щоб вона була якомога універсальніше. Україна має одну величезну проблему – відсутність потужного флоту. До речі, в ось цьому відео я розповів, як ми навіть без нього змогли пошкодити третину російських кораблів. Так от, оскільки ми не маємо потужного флоту, ми не можемо напряму вступити в бій з російськими кораблями. Але з цієї ситуації можна вийти переможцем. Як? Знищити його за допомогою крилатих ракет. В нас вже є такі системи. Наш Нептун та Гарпун від союзників. Але проблема в тому, що нині вони дислокуються виключно на материку. А отже, уразити ціль далі, ніж за триста кілометрів, ми просто фізично не можемо. Тому крилаті ракети з авіаційним пуском стали б чудовою альтернативою. Але проблема в тому, що таких девайсів у нас досі немає. Як я вже й казав, Storm Shadow програмується ще до вильоту. Тому просто фізично неможливо знищити рухоме судно. А отже, потопити російський флот, коли він знаходиться за триста кілометрів від України, можна або за допомогою морських дронів, або за допомогою Storm Shadow. Але тільки при умові, що Су двадцять чотири трохи пролетить над морем і вороже судно буде стояти виключно в порту. Тому ось така ситуація. Хоча з іншої сторони, у нас вже давно в планах адаптувати протикорабельні ракети «Нептун» під повітряний старт. І як на мене, зараз ще не найкращий час, щоб ці плани нарешті реалізувати. Уявіть собі, наскільки ефективним буде декілька груп Су двадцять чотири з ракетами «Нептун», кожного з яких супроводжує пара еф шістнадцять, та до сотні морських дронів, що одночасно з ними вийшли в море. Як на мене, в нас є все, щоб реалізувати цю ідею. Але я вже трішки відійшов від теми, тому давайте повернемось до Storm Shadow і Scalp. Їх розкид близько п'яти метрів. Це вже стандартний показник для зброї такого класу. Як бачите, російський підводний човен Ростов на Дону може підтвердити достовірність цієї інформації. В Д К Мінськ та М Р К Аскольд аналогічно. Я вже розповів вам про запуск ракети, її двигун, її політ та наведення на ціль. Але чи не здається вам, що щось залишилось поза увагою? Звісно, що це боєголовка. Як я вже й казав, вона повинна стабільно пробивати п'ять метрів залізобетону. Але як це реалізувати? Один з варіантів – наростити потужність основного заряду. Але погодьтесь, що в такому разі ракета стане надто важкою. Або потрібно буде використати ядерну бомбу. Проте, якщо використовувати ядерний заряд, то це буде суперечити військовій стратегії союзників. Та й робити міні-Хіросіму через кожні п'ятдесят кілометрів, щоб тільки знищити вище керівництво терористів. А якщо ще й врахувати, що, наприклад, угруповання Хамас в принципі не має централізованого керівництва, то це капець наскільки дурна ідея. Але ж як тоді пробити бункер? Виявляється, що в військових ще з часів Другої світової війни було готове рішення. Це кумулятивний заряд. Так, це не зовсім одне і те ж, але загалом їх принцип роботи подібний. Суть наступна. Одразу за радаром розташована перша боєголовка. При влучанні вона завдає потужного точкового удару і тим самим пробиває діру в стіні. Одразу після цього в готовий отвір влітає друга боєголовка. На таких ракетах зазвичай стоїть таймер активації головної бомби, тому вибух стається вже безпосередньо в бункері. На відео видно, що там навряд чи щось вціліє.
З теорією ми завершили, але найцікавіше ще попереду. Давайте подивимося, як себе проявили Storm Shadow та Scalp на практиці. Вперше їх застосували в дві тисячі третьому році в ході вторгнення в Ірак. Але ж жодних фото і відео підтверджень цьому немає. Аналогічна ситуація із військовою інтервенцією в Лівію дві тисячі одинадцятого року. Відомо тільки, що союзники випустили тридцять ракет і двадцять дев'ять з них попали в ціль. Перші кадри роботи Storm Shadow та Scalp з'явились тільки чотирнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді коаліція, що складалась з США, Великої Британії та Франції, здійснила сто п'ять пусків крилатих ракет по сховищах хімічної зброї в Сирії. Серед цих ста п'яти ракет було двадцять Storm Shadow та Scalp. На супутникових знімках видно, що наземні та підземні сховища хімічної зброї повністю знищені. А тепер перейдемо до бойового застосування цих крилатих ракет в Україні. Першою ціллю стала будівля колишнього машинобудівного заводу сто, що в Луганську, та колишній корпус університету внутрішніх справ у селищі Катеринівка, що у передмісті Луганська. Це сталося орієнтовно дванадцятого-тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Зараз на відео саме ці кадри. А стосовно того, як ідентифікували ракету, то російські ЗМІ поширили відео уламків, і один із плавників є точною копією того, що встановлений на Storm Shadow. Вже двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року був атакований автомобільний Чонгарський міст. Фото пошкоджень зараз на екрані. Він з'єднує Крим з материковою частиною України, тому є критично важливим для російської логістики. Внаслідок удару вона серйозно постраждала. Певно, рух вже відновлено, але це не відміняє важливість цієї атаки. Наступним застосуванням ракет Storm Shadow став удар по готелю «Дюна». І хай вас не обманює його нібито цивільна назва. Насправді, це було місце дислокації багатьох російських генералів, а по сумісництву ще й військових злочинців. Найбільш яскравою персоною там був Олег Цокол. На початку дві тисячі двадцять другого він приймав участь в наступі на Харків, а пізніше був причетний до бойових дій на півдні та запуску російських ракет по цивільних об'єктах. В сумі за це все він і був визнаний військовим злочинцем. Але вже одинадцятого липня ракети Storm Shadow або Scalp відновили справедливість та ліквідували його. Ну і разом з ним ще й інший офіцерський склад. Дуже потужний удар. А ми поки переходимо до наступної цілі. Цього разу їх аж дві. Почну з підводного човна Ростов на Дону. Він міг нести чотири ракети «Калібр» і неодноразово запускав їх по Україні. На момент удару субмарина була в сухому доці. І, як ви бачите, більше не повернеться в стрій. Щодо великого десантного корабля «Мінськ», то це сто дванадцятиметрове судно водотонажністю чотири тисячі чотириста тонн. Воно могло взяти на борт десять танків або триста сорок осіб десанту. Але ракети Storm Shadow або Scalp назавжди вивели його з ладу. До речі, якщо ви хочете детальніше дізнатись про цей удар, то пропоную переглянути ось це відео. Але на цьому знищення російського флоту не завершилось. четвертого листопада Зе Ес У знищили корабель, який навіть ще не встиг повоювати. Це малий ракетний корабель «Аскольд». Він от-от мав стати на озброєння країни-терориста.
Але не тут то було, оскільки його було знищено за допомогою цих ракет. І фінальний удар станом на кінець дві тисячі двадцять третього року – знищення В Д К Новочеркаськ. Це судно аналогічного проєкту, як і В Д К Мінськ. Але тут цікаво інше. На момент вибуху в ньому знаходилось дві тисячі шахедів, і всі вони здетонували. Прекрасне закінчення року. Якщо відео вам сподобалось, то не забудьте підписатись на канал. Це буде прекрасною подякою за мою роботу. Також напишіть в коментарі, що ви думаєте про крилаті ракети Storm Shadow та Scalp. Мені буде цікаво довідатись вашу думку. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про те, як військові шоломи рятують життя бійців З С У. Ви справді дізнаєтесь багато нового. Або ж рекомендую переглянути відео про знищення російського флоту у дві тисячі двадцять другому році. Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!